Ще раз вітаю, друзі. Багато хто просто запитує за СОЖ Market-Andrey. Густі, не густі, еко, біо, водорозчинні. Це все водорозчинні. Зараз плюс-мінус покажу, як і де застосовувати. Одним словом, є камені, отакі як турок, вони вважаються масляними, але вони працюють і на воді. Є Чарлі Форести, вони є тверді, а є отакі м'які, котрі теж працюють на воді. І лінедвали м'які працюють на воді. І інколи вашити люди хочуть працювати на воді, бо воно агресивніше. І сланці всякі мілкі, типу Єловлейка і Далмар Блу, піщаник теж працює на воді. І Хіндостан, в деяких моменти його переводять на масло, в деяких працюють на воді. А це масляні камені, оці, наприклад, яшма або мікрокварцити. А ці навпаки люблять на воді сланці м'які і глиноземи, тобто це оксид алюмінія. І суспензію треба, наприклад, інколи набивати навіть на тих, що на маслі працюють, але з суспензією краще працювати на воді. І тому є отакі от водорозчинні СОЖ, це замінник, по суті, води. Ну от грубо, щоб було розуміння. Тобто можна ось взяти просто воду, і вона буде працювати на цьому турку. Але вона буде випаровуватись швидше і робота буде груба. Якщо візьмеш масло, то вона буде більш тонка робота. І от такий проміжний варіант. Беремо це камелії, здається, масло там сасанква, ефірні масла. І от робота виходить така проміжна. І воно, по-перше, тримається на камені, не так, як вода намагається стекти. Воно повільніше там в декілька разів випаровується. Ну, а робота йде швидка. Тобто видно, що да, там почорніло. Значить, на чарліках, ну, давайте отак перейдемо зразу від це зрозуміло, що це просто замінник води. Її можна розбавляти, це 100%. Можна взагалі працювати на воді, там краплину в воду капнули, і вона додасть властивостей, типу невипаровування, шлам буде піднімати краще. Тобто це така універсальна, в чистому виді одні властивості, в розведеному просто додає в воді своїх властивостей. Ну, коротше, значить, де тут та, що густіша? Густіша, котру я назвав мед, нею краще працювати на отаких от камінцях, котрі просять масла. Да, і тут взагалі треба трохи.
І працюємо, тобто змазка йде просто як на маслі, але при цьому відгук такий грубий, як на воді працюємо. І все. Цього достатньо, і робота ведеться. Це дуже тонкий камінь. Цьому ножу такого доведення не треба. Але ось воно попрацювало. І потім можна ще прибрати цього масліця і далі, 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 далі працювати. Тобто, бачите, коли його невеликий шар, цей камінь починає працювати ще активніше. Тобто ми ще, бачите, ще більш активну роботу від нього добилися. Тобто, і коли ми хочемо там суспензію, наприклад, наводити, да, тобто її можна навести на воді, наприклад. Да? Ось беремо там Чарлі Форест, ну це такий, це твердий Чарлік. І така молочко звідти виділилося. Ну і ми працюємо. А можемо образно взяти цю ж суспензію. Ой. О, да, там шантер більш м'який, він швидше віддає. Все. Ай, пахне, пахне класно. І ми вже працюємо, наче й на маслі. Відгук вже помінявся не як на воді, а наче і на воді. І воно тримається. Бачите, воно не так швидко стікає. Вода вже потече. А цей тримається якби на бланку. Видно, да? От в цьому його перевага, що коли ви працюєте на суспензії, тобто коли ви масло нанесете, суспензію ви не виб'єте і камінь замастите цим маслом, потім мити треба. А це під водою помили без всяких навіть миючих, це водорозчинна СОЖ, і вона буде і триматися на камні, і працювати наче з водою. Ну, коротше, такий класний універсальний варіант, де треба використовувати ну, воду. Це прям, ну прям клас. Тут цей сам від... Ой, блін, капанув. Цей сам видає суспензію, ось, якщо ним попрацювати. Все. Ось він запустився. Зафігачив своєї суспензії і погнав працювати, наче на воді. Все, але воно, де там, видно? Але воно тримається на ньому. Стікає повільно, повільно. І цього достатньо і для розподілення.
Я ж кажу, коли шукають міцелярку, гліцерин, то оце СОЖі вже готові до такого ж використання. Значить, оця мені СОЖ, це Bio Oil. Вона мені трошки по-іншому працює з суспензіями. Тобто оцю я порівнюю просто як робота з водою, тільки класно тримається на камені, але змащує при цьому камінь, тобто зменшує тертя, але контакт абразиву 100%. То оця мені дуже сподобалася, як вона веде себе, тобто вона розщепляє, тобто коли треба тонкіше доведення, тут, ну, кислоти більше, я не знаю, коротше, вона більш тонко уводить суспензію. Цю треба використовувати, коли суспензія на одному рівні повинна по зернистості залишатися, а цю, якщо тонкіше хочете уйти. Масло можна суспензію навести на воді, а потім додати масла цього, ну, меду. І будете працювати ще тонкіше. Або оця мені дуже сподобалась, як вона працює на супер навіть абразивах, на отаких от скрипалях пористих мені сподобалась і ця еко, і оця мед. Вона раз заповнила пори, і камінь все одно працює як на воді, але він вже не п'є. І в цьому теж от плюс, ну от, щас, грубо кажучи, да? Тобто я розмазав, все, воно по поверхні розподілилось. І працюйте собі, дивіться. І все. І отакий от, вроді, я ж чому мед назвав, бо наче в мед вимазав. І все. І камінь класно, класно. Ну, ця та, що густіша, її потім змиючим треба вимивати. Вона все ж таки, це ефірні масла. Це все одно масло, але воно не таке. В ньому немає отієї пленки нафтової, котра не дає от ножу до каменю або до зерна любого абразивного, ну, якби тертися об нього на всі 100%, там образно, на 99. Тому що там є масляний клин, котрий ми продавлювати повинні. А тут ні, я оце легкі рухи і все малює як ляля. І камінь не залишається прям сухим, бо ви, щоб отакої швидкої роботи, то ви воду в нього повинні або замочити надовго, або постійно додати води. А тут не треба. Тут один раз нанесли, воно все впиталося, інший раз нанесли, ну і вам вже цього достатньо, бо воно вже свою роботу якби зробило. Ну, коротше, от. І ще раз кажу ж, і суспензія там синтетична, от, ну, грубо кажучи, от синтетична навіть. Дивіться, як воно швидко вибиває суспензію. Ну, тобто, як на звичайній воді. Все. І погнали працювати. Ох, цей чарлік класний. Ох, людоньки добрі.
Кайфую. Все, часу нема, в двох словах пояснив. Якщо є питання, задавайте, заходьте на телеграм-канал «Гостра школа». Там це можна більш глибоко все пояснити, показати, відповісти на любі запитання. Так що всім миру, друзі, нехай рашисти йдуть в дупу. Так що гарного настрою, на зв'язочку. Пока-пока.